Книга пророка Даниїла – свідчення вірності у лев'ячій ямі. Книга пророка Даниїла, що є однією з величних пророчих книг Старого Завіту, розповідає нам історію надзвичайної вірності, мудрості та непохитності. Вона змальовує життя Даниїла, видатної постаті, чоловіка, який із Божою допомогою досягнув неабияких вершин у чужому царстві. Його шлях багато в чому нагадує долю Йосипа в Єгипті, якого фараон поставив другим після себе. Даниїл, хоча й був лише трохи нижче за рангом, демонстрував таку ж виняткову відданість і чесність. Він був переселенцем, євреєм, якого силою забрали з батьківщини, але він не зламався, а розцвів у Вавилоні, а потім і в Мідійсько-Перському царстві. Даниїл під царем Дарієм, зліт і заздрість. Дія розгортається за часів Мідійсько-Перського царства, яким керував цар Дарій. Цей цар, прагнучи ефективного управління, призначив численних чиновників та керівників на місцях, а для координації поставив трьох головних мужів, фактично прем'єр-міністрів, над усім царством. Серед цієї трійки найвищих урядовців опинився Даниїл. Бог наділяв його винятковими дарами, мудрістю, здатністю тлумачити сни та бачення, що й допомогло йому піднятися з полоненого до головного адміністратора. У третьому вірші шостого розділу підкреслюється, що Даниїл був одним із цих трьох. Але його велич не обмежувалася лише посадою. Як зазначено у четвертому вірші, оскільки Даниїл відрізнявся надзвичайною силою духа, цар намірявся поставити його над усім царством. Дарій бачив у ньому людину чесну, перспективну, яка не обманює і діє виключно на благо країни. Цар мав намір піднести його, як колись Йосипа над Єгиптом. Однак саме ця винятковість стала на заваді. Перешкодою стала заздрість його колег, інших чиновників і сатрапів. Їм не давала спокою думка, що якийсь переселенець може бути поставлений вище за них. Вони почали плести інтриги, шукаючи будь-який привід, аби скомпрометувати Даниїла і не допустити його підвищення. Пастка закону, вірність проти указу, намагання знайти щось проти Даниїла в його службовій діяльності виявилися марними. Він був настільки чесним і відповідальним у всіх справах, що не могли знайти ніякої вади чи хиби. Фінанси, обіцянки, виконання обов'язків – усе було бездоганно. Не маючи змоги підкопатися до його професійної діяльності, ці заздрісники зрештою вирішили шукати щось проти нього в законі його Бога. Вони зрозуміли, що єдиною вразливістю Даниїла є його непохитна віра. Тоді вони розробили підступний план і підійшли до царя Дарія з пропозицією видати указ, який би на 30 днів забороняв будь-кому звертатися з проханням до будь-якого бога чи людини, окрім самого царя. Порушника цього закону очікувала лев'яча яма. Такий указ був лестощами для царя, підносячи його авторитет до небес. Цар, можливо, не думаючи про Даниїла в цей момент, підписав указ.
Важливою особливістю мідійсько-перських законів було те, що підписаний царем указ чи закон не міг бути скасований ніким, навіть самим царем. Непокора віри, молитва як життя. Даниїл знав про підписаний указ, але це його не злякало і не зломило. Його віра була ціннішою за життя і кар'єру. Він не шукав лазівок, не ховався, а навпаки, пішов у свій дім, вікна якого в його кімнаті були відчинені в напрямку Єрусалима. І тричі на день він схилявся на коліна і молився, прославляючи свого Бога, як він це завжди робив і раніше. Його вчинок був не просто актом непокори цареві, а демонстрацією абсолютної вірності Богові. Він молився публічно, з відкритими вікнами, не приховуючи своєї залежності від єдиного Бога. Це було його життєве бажання і потреба серця, оскільки він розумів, що його життя залежить тільки від Бога. Інтригани, які це й очікували, негайно застали Даниїла під час молитви і побігли до царя, щоб доповісти про порушення. Вони використали цей факт, щоб дискредитувати Даниїла, стверджуючи, що він не підкоряється царському закону, а отже, негідний бути другим у царстві. Ніч випробування, врятований вірою цар Дарій, почувши це, дуже засмутився. Він усвідомив пастку і докладав усіх зусиль, щоб ще до заходу сонця врятувати Даниїла. Але закон мідян та персів був непорушний, навіть цар не міг його скасувати. Його царство і влада були б підірвані, якби він порушив власне слово. Цар змушений був виконати закон. За наказом царя Даниїла привели і кинули в лев'ячу яму. В момент страти цар вимовив слова надії: «Твій Бог, якому ти віддано служиш, нехай визволить тебе». Це свідчить про глибоку повагу Дарія до вірного Даниїла. Царю не було спокою цілу ніч. Він не спав, постив і думав про долю Даниїла. Це була ніч жаху і сподівань, адже досі ніхто живим із цієї ями не повертався. Вранці, щойно почало світати, цар поспішив до ями і крикнув із тугою: «Даниїле, слуго Бога живого! Чи зміг твій Бог, якому ти незмінно служиш, спасти тебе від левів?» У відповідь пролунав голос Даниїла: «Царю, живи повіки. Мій Бог послав свого ангела, щоб він замкнув пащі левів, і вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним, перед Богом, невинний. Та й проти тебе, царю, я не зробив жодного зла». Тріумф і свідоцтво, вплив віри на царство. Цар дуже зрадів. Даниїла витягли неушкодженим. Його віра і молитва виявилися могутнішими за царський указ, левів і заздрість чиновників. Він не зламався, тому що довіра Даниїла Богу вплинула на життя, на самого царя. Як наслідок цих надзвичайних подій, цар Дарій видав новий, ще більш значущий указ, який став потужним свідченням про Бога Даниїла: усім народам, племенам і мовам, які живуть по всій землі, хай ваш мир примножується. Від мене дається повеління, щоб у всьому володінні мого царства боялися й шанували Бога Даниїла, бо він є Бог живий, котрий перебуває повіки, а його царство не може бути зруйноване.
Він визволяє та спасає, творить знамення і чудеса на небесах та на землі, він визволив Даниїла від сили левів. Цей випадок яскраво демонструє, що духовна сила Даниїла, його глибока залежність від Бога і непохитна молитва призвели до дива та навернення цілого царства. Його молитва була не просто проханням, а актом прославлення Бога навіть перед лицем смерті. Як зазначалося, де мало молитви, там мало сил. Даниїл молився, бо нуждався в Бозі, незважаючи ні на що. Його приклад закликає віруючих до постійної молитви, не лише у проханні, що є визнанням залежності від Бога, але й у прославленні та подяці. Як і Ісус, який перед воскресінням Лазаря молився: «Отче, я знаю, що ти завжди чуєш мене», так і Даниїл демонстрував повну впевненість у тому, що його життя у руках Господа. Ця історія є підтвердженням заклику апостола Павла, який просив, щоб здійснювалися благання, молитви, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності й чистоті.